І це третя частина моєї поїздки.
Ти будеш на собі таскати 3 літри води, ти що? Тебе сила болить.
Сніданок був дуже вкусний, в принципі. Я поняв, що я естетик. І ми виселились. Тепер їдемо на Чернівці. Ось ми приїхали в Чернівці. До поля тюльпанів ми не пішли, бо там все оцвіло. І ще мене було укачало по дорозі. Ось ми тут коло церкви. В туалет йшли. Така якась церква дерев'яна. Странно. Ми кудись ідемо, я не знаю. Ого, як тут зробили. Великий пам'ятник. Да, я пішов. Це великий колокол.
Вікнами і далі ми підемо.
Так, це що взагалі за місто? Прикольно. Що це забула Румунія? Так, ось. Тут такий мостик. З тої сторони. Ось парк такий.
Але згодом пересох.
Вау.
Навіть будівля залізничного вокзалу з'явилася на тому, коли відзначали 600-ліття від першої згадки в 2008 році.
Ми в Лондоні. І я і є Лондон. Ми в Лондоні. Хоча ні, ми у Франції. Тут знімали Леді Баг і Суперкота. Я в Парижі.
Діма, якщо жарко, так тут я.
Угу. А вам це похоже на Париж? Як із Леді Баг і Суперкота. Прям як в Парижі, там де дом Марінет. Біг Бені церква. Красота тут яка. Воно Тарас Шевченко.
В церкві Параскеви служили панахиду.
Ось це такий город, це більш всього що центр. А ззаді ось що. Де ми? Може, піднімемось. О!
Вона аж наверху. Не бачимо. Бачиш?
Роса на сон, пануєм і ми, браття, на своїй сторонці. Не знаю, що це. Воно інститут. Так, все, підходимо. Все, пройшли. Дивіться, який він великий. Ого. Купол такий великий, ну. Ми вже зайшли ось кудись. Заходимо в церкву. Ми вийшли з церкви, ось такі там часи є. Так, тепер ми йдемо в центральний вхід до університету. Ось зараз ми підіймаємось наверх. Так, ми зайшли з вами, друзі, в мармурову залу. Взагалі мармурова зала була по-іншому раніше, але вона потерпіла пожежу. А ось блакитна зала, з якої почалась пожежа. Це що, факультети з Гаррі Поттера? Наближаємося до червоної зали. Ну, а ось і вона сама. Ну ось ми вийшли разом з вами, друзі, і направляємося до парку. Де він там? Володар парків іде. Так, ось тут багато рослин видно, але щось я трохи не розумію. Там строять. А це якийсь японський будинок. Ось такий він чудовий. На жаль, туди не можна заходити, але тут, як видно, колодязь був. Ось такі квіти тут.
Ось такі тут дерева є. Ось висушений фонтан тут. Цікаво, що там? Ясен звичайний. А, ну тут щось особливе. Ну ладно. В'яла квітка з Майнкрафта. Ми знайшли якесь потайне місце. Хоча, напевно, це не потайне. І я думаю, що там. Да, там закрито, да? Ну, подивіться. Угу, да, там закрито. Зверху там теж нічого нема. Ну ладно, пішли назад. Так, все, ми будемо йти, напевно, з цього інституту. Ну, чесно, якось ні парк мені не дуже, ні інститут не дуже. Ну, ладно, може, нормально поїмо. Тут є якась штука. Архітектор. Ага. О. Там у тополі поле, тополі, поле, там у тополі. Там у тополі поле, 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 там у тополі поле. Там у тополі поле, полі, поле, там у тополі поле. Представлю, якщо в нас така була школа. Біг Бен. Гравия много, доставать сюда нельзя. Там у тополі. Ось тут такий тубзик. І вікно жовте. Ми вкусно покушали, і я не все сняв. Ну там що, картошка і отбивна. Ну і сок. Зараз дивіться, через що ми проходимо. Ось така красива тропінка. Я не поняв, куди ми так ідемо. Ну ладно, зато красиво. Чернівецький ліцей. Номер 22. Так, все, ми ушли. А так прикольно там було. Галерея ратуші, чи ратуші, чи ратуші. І ёлочка. Ми йдемо на вулицю Кобилянська за те, що там немає машин. Тепер до мене дійшло. Слухайте.
Почули? Це я був співав. Ух ти, влюблена парочка. Прямо як по Львову йдемо. Красиво так. Доброго дня. А це вулиця зі Львова? Та ні. Це Чернівці. Та ти що? А копія Львова. Якщо ви були в Львові, ставте лайк. А якщо не були, то напишіть коментар. Будь ласка. Кушаю мороженое. Короче, ця історія подошла к концу, бо ми будемо йти на автобус. Мені тут сподобалось, ну, на автобус і з автобуса далі на вокзал. Мені тут дуже сподобалось, прикольне время, дуже похоже на Париж, хоч я в ньому ніколи не був. Ну, короче, як ви поняли, класно. Ми зайшли в туалет, ну тут прикольно, кстати, дивіться, ось тут такі стіни, умивальник такий прикольний. Китай. Їдемо додому, ну, точніше на вокзал. Вокзал, да. Все, ми будемо вже їхати. Дун-дун-дун-дун. Ми будемо ждати наш поїзд. Все, ідемо. Їдемо. Так, зараз покажу свою штуку. Ось що. Лягаю. Тут так красиво. Прикольно. Кушаем чипсики. Всім на добраніч. Добрий ранок. Так. Ідемо з поїзда.
Все, ми приїхали. Йдемо на вокзал. Ми з вокзалу прийшли на автовокзал. Там видно вокзал, але я таки не поняв. Там Samsung вибиті стекла чи ні? Інтересно. Їдемо додому. І ще раз через Дніпро проїжджаємо назад. Ех. Так, очерет, уйди з камери. Ех. Оно поїзд, зараз ось о поїзд. Ех, красота яка тут. А це що там? Я не. О! О, стіна пішла. Це вже я так довго ждав. Давно ждав, щоб стіна ця пішла. Ну, видно колесо обозрения. Ё-моё. Ось. Все, ми приїхали. Ось наша собака, вона дуже рада. Зараз в хату йдемо. Марусь.
Олівія, будь ласка, забери оцю.
Мені інтересно, скільки папа днів не вбирав, подивіться.
Марусечка. Короче, ребят, <coughs> перед тим як попрощатися, зараз покажу сувеніри, які мені купили. Перша сопілка. Зараз. Я не вмію на ній грати, ну ладно. Ось такий брелочок. Да, Человек-паук. Дальше що там? А, кубик Рубик. Я його ще досі не склав. Короче, не понимаю. Ладно, давайте більш крупне. <clears throat> Це такий топор. Мені сподобався. І булава. Ну, і останнє це отакі шарики. Да. Ну, типа, начебто як на них нажимаєш, вони обтираються і типа. Зараз тут дим був. Бач? Ну, або може ось сюди дим іде.
Да, но вони дуже вонючі. Ну і все. Всім пока, ребят. Я вернувся в свій рідний дом. Мені це дуже сподобалася ця екскурсія. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ну, я вас не заставляю, це ви як хочете. Я не як другі ютубери, що заставляю всіх це робити. Ладно, всім пока, я вас дуже люблю. Пока!